Ювілейну виставку робіт презентувала заслужена художниця України Наталія Сіма-Павлишин в Ужгороді. Творчий доробок мисткині, а це близько 30 робіт олійного живопису, експонуються у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, об'єднані образною назвою «Жінка та море». Тут пейзажі, натюрморти, портрети та автопортрет в образі жінки-берегині.
Назва народилася спонтанно, просто так прийшла і я її прийняла, я не думала над нею. Це не тільки про море, і це не жінку на морі, це і просто море, і просто жінка, і квіти, і взагалі море емоцій, море відчуттів, море переживань. Бо так, як є в житті. Я роблю виставки завжди, виставки етапні. Мені не подобається робити ретроспекцію, там все зібрати, що я кожен раз повторювати. Це кожен раз тема, це кожен раз інші роботи нові, це кожен раз якісь відкриття, якісь нові технічні речі, нові образи. І це роботи за останні 5 років переважно.
Виставку Наталія Сіма-Павлишин присвятила пам'яті своєї мами, пані Варвари, яка 25 років тому покинула земний світ, а цьогоріч їй би виповнилося 100 років.
Я задоволена своєю експозицією. Я задоволена і щаслива, що я змогла цю виставку зробити і що я змогла цю виставку присвятити своїй мамі. Я безкінечно вдячна своїй мамі за все, <clears throat> за те, яка вона була, за те, яка я у неї, за те, як вона нас взагалі всіх дітей виховувала, яка вона була інтелігентна, вона всередині жила, і в неї така внутрішня культура. Інтелігентна, любляча, скромна, розумна, мудра, проста жінка селянська, неосвічена, але дуже мудра.
Привітати Наталію Сіму-Павлишин завітала чимала кількість людей – рідні, друзі, близькі, знайомі, шанувальники мистецтва. Більшість гостей вернісажу – це колеги по пензлю Наталії Сіми-Павлишин.
Це відома художниця, вона має дуже свій такий специфічний погляд на життя, на картину життя. Для мене буде дуже багато таких несподіваних речей, мається на увазі в хорошому смислі, тому що теж цікава тема, яку вона, видимо, хоче розкрити. Я думаю, що вона її розкрила, показала. Я дуже радий за неї, за її успіх. Вона дуже гарно виглядає, не лише зовні, але й у мистецтві дуже гарно виглядає. Так що вітаю її з виставкою.
Виставка, що надихає та заряджає позитивом, емоціями, яких нині не вистачає. Сходяться в одному шанувальники творчості Наталії Сіми-Павлишин.
Це надихає. Ви знаєте, нам зараз, коли є так важко, зараз в цьому періоді, коли сумуток, коли Гинуть тисячами люди, коли падуть бомби. Нам дуже треба ці емоції, нам дуже треба ці краски. А у пані Наталії надзвичайно кольорова гамма, яскрава, свіжа, як знаєте, свіжий подих вітру, котрий нам дуже потрібний сьогодні.
Сюди прийшли, щоб привітати такого великого митця, як пані Наталя. І дуже приємно здивовані такою гарною виставкою, чудовими роботами. Ну, дуже приємно вражені.
Роботи Наталії Сіми-Павлишин завжди відчувається особистість, її індивідуальність. Я хотіла в першу чергу познайомити свою донечку, що таке мистецтво, щоб вона поринула в цей світ, побачила роботу дуже відомої майстрині міста Ужгорода.
Присутні споглядали полотна під звуки віолончелі, що створювало особливу атмосферу. Триватиме виставка Наталії Сіми-Павлишин до 6 жовтня.